Вивести заробітню плату із тіні цей рік, переконують у Державній фіскальній службі, має поставити крапку на зарплатні у конвертах. Допоможе у цьому низка змін податкового законодавства, які прийняли наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого. Найважливіше – зменшення ставки єдиного соціального внеску практично удвічі – із сорока шести відсотків до двадцяти двох. І скасування Є С В, який утримувався із заробітної плати найманих працівників.
При цьому, що важливо, надходження внеску у порівнянні з минулим роком зменшилося лише на двадцять шість відсотків. Тобто, якщо на п'ятдесят відсотків зменшився ставка Є С В, ми десь чекали зменшення в межах сто мільйонів, а бачимо зараз, що у нас лише на двадцять шість відсотків зменшилося нарахування Є С В, тобто можна сказати, що бізнес все-таки почав оформляти найманих працівників. Так, лише за неповні три місяці цього року, відповідно до звітних даних наших платників, на роботу прийнято більше тринадцяти тисяч працівників.
Про масштаби проблеми, кажуть у Д Ф С, найкраще свідчать цифри із результату аналітичної діяльності. Якщо говорити про середній бізнес, то із тисячі восьмисот п'ятдесяти платників податків, у яких обсяг за минулий рік склав понад мільйон, шістдесят три звітують про відсутність найманих працівників.
Сюди відносяться і такі галузі, що явно потребують робітників, а саме це переробна галузь, будівництво, це лісопильне виробництво, виробництво з бетону. Тобто ми розуміємо реально, що ці галузі потребують найманих працівників, однак по факту воно виглядає зовсім інше. В одному з найпоширеніших у нас лісопильному і стругальному виробництві, бо ми розуміємо, що у нас тут ліси, яке водночас є і одним з найпроблемніших в плані повноти оформлення найманих працівників, з двохсот десяти підприємців другої групи сто п'ятдесят або майже сімдесят один відсоток не мають найманих працівників. При цьому тридцять шість з них мають обсяги більші, ніж середній показник по галузі, а це зверх мільйона гривень на рік.
Нагадують податківці про фінансову відповідальність за зарплатню у конвертах. За кожного неналежно оформленого працівника підприємцю доведеться сплатити чималий штраф. На сьогодні він становить сорок одну тисячу триста сорок гривень, а з травня – сорок три тисячі п'ятсот. Окрім того, з першого березня посилили і адмінвідповідальність за порушення норм трудового законодавства. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.